Привіт! Хочете заробляти на YouTube? Тоді це роз'яснення саме те, що треба. Сьогодні ми крок за кроком розберемо, як створити канал з нуля, налаштуємо його як слід і, що найголовніше, уникнемо тих прикрих помилок, які можуть вдарити і по безпеці, і по заробітку. Ну що, поїхали! Але перед тим, як ми почнемо, є одне, знаєте, ключове питання. Яка помилка номер один вбиває шанси на успіх ще до того, як ви завантажили перше відео? Відповідь буде в кінці, і повірте, вона не така вже й очевидна. А тепер до справи.
Ну що ж, крок номер один. І тут, знаєте, є такий цікавий момент. Створення YouTube-каналу починається, як не дивно, зовсім не на YouTube. Все починається з безпечного аккаунту Google. Це абсолютний фундамент, і тут помилятися просто не можна.
На перший погляд процес стандартний, але є один маленький лайфхак. Режим інкогніто – це, знаєте, дуже зручно, якщо в планах вести кілька каналів, просто щоб не плутатись в аккаунтах. А далі все просто: ім'я, дата народження і унікальна адреса, яка й стане вашим логіном.
А от тепер, увага! Починається найважливіше. Складний пароль – це само собою зрозуміло. Але критично, от просто життєво необхідно вказати пошту і номер телефону для відновлення, якими ви реально користуєтеся. Переконайтеся, що вони активні. Зараз поясню, чому це так важливо.
І це, знаєте, не просто слова. Ось вам реальний приклад. Цитата з першоджерела. Людина втратила доступ до каналу, бо її номер просто заблокував оператор через неактивність. Уявляєте? Ваш номер для відновлення – це буквально ключ від вашого каналу. Перевірте, чи ваша сімка досі активна.
Далі. Наступний крок, який просто не можна пропустити, це двофакторна аутентифікація, або, як кажуть, два F A. По суті, це як другий замок на ваших дверях. Навіть якщо хтось вкраде пароль без доступу до вашого телефону, все, він нічого не зробить. Для YouTube-каналу це, ну, просто must-have.
Увімкнути її справа на хвилину. Заходимо в налаштування безпеки, шукаємо двохетапна перевірка, вводимо свій номер, приходить код, вводимо його, все, аккаунт тепер під надійним захистом. Окей, фундамент ми заклали, захист виставили, тепер можна переходити на сам YouTube і, так би мовити, вдихати життя в наш майбутній канал. Створюємо канал, завантажуємо візуал, тобто значок і банер. А тепер увага на опис. Це супер важливо. Треба чітко написати, для кого цей канал, про що він. І обов'язково, от просто обов'язково вставте ключові слова. Це не просто для краси, це пряма вказівка для алгоритмів YouTube, щоб вони розуміли, кому показувати ваші відео.
Так, добре, переходимо до налаштувань у творчій студії. І тут є дуже важливий момент. Ці налаштування для каналу, який працює на українську аудиторію. Якщо ж мета вийти на міжнародний ринок, стратегія буде зовсім, от зовсім інша. І про це ми поговоримо буквально за хвилину.
Давайте глянемо на цю таблицю. Валюту ставимо в доларах, це такий собі стандарт для аналітики. Країна проживання, тут є такий міф, що вона на щось впливає. Насправді, на охоплення ніяк. А от що реально має значення, так це мова відео. Коли ми вказуємо українську, ми даємо алгоритму чіткий сигнал: «Ей, показуй мій контент саме україномовним глядачам». А ось це, можливо, найважливіший клік для майбутньої монетизації. В налаштуваннях каналу з першого ж дня одразу вказуємо, що він не для дітей. Це просто критична вимога для того, щоб потім підключити заробіток. Не пропустіть цей пункт, будь ласка. Ну і щоб отримати доступ до таких базових, але ну дуже потрібних штук, як власні обкладинки, а вони ж привертають увагу, чи прямі ефіри, треба підтвердити аккаунт. Просто вводимо номер телефону. Це ще один такий собі крок перевірки від YouTube. Так, з каналом для української аудиторії розібрались. А що якщо ціль – глобальний ринок, англомовний YouTube? О, тут правила гри кардинально змінюються. Давайте подивимось, як це працює.
Ось цей слайд показує різницю дуже наочно. Для англомовної аудиторії логічно, все має бути англійською. Але найважливіший і, чесно кажучи, найдивніший пункт – це витримка. Тобто не завантажуйте нічого одразу після створення каналу.
Саме так, десь десять-чотирнадцять днів. Каналу потрібно просто відлежатися. Це дає час алгоритмам YouTube, щоб вони, скажімо так, перетравили ваші англомовні налаштування і зрозуміли, ага, цей контент для міжнародної аудиторії, а не для української. Але цей час не треба просто сидіти і чекати. Потрібно активно навчати алгоритм. Просто зі свого нового каналу підписуйтесь на конкурентів у вашій ніші, дивіться їхні відео. Цим ви ніби кажете YouTube: дивись, ось це мені цікаво, ось про це буде мій канал. І це допомагає йому зрозуміти, кому потім рекомендувати ваші відео. Ну що ж, ми пройшли весь шлях. Канал налаштовано. Але ж пам'ятаєте те питання з самого початку? Настав час розкрити ту саму фатальну помилку, яка може перекреслити взагалі всі зусилля.
Отже, яка ж вона, ця найпоширеніша і найкритичніша помилка, якої припускаються майже всі новачки?
А відповідь насправді дуже проста. Дивитися нетематичні відео з акаунту свого ж каналу. Коли ви дивитесь ролик про те, як пекти торт, а потім про ремонт машини, ви просто збиваєте алгоритм з пантелику. Він не розуміє, про що ваш канал і кому його показувати. Порада тут одна. Створіть собі окремий акаунт для розваг, а канал – це ваш робочий інструмент. Тільки для роботи.
От і все. З технічною частиною ми впорались. Канал налаштований правильно, він готовий до старту. І тепер, знаєте, найголовніше залежить вже не від налаштувань чи алгоритмів, а від вас. Тож, якою буде ваша перша історія?